Доброго дня всім. Сьогоднішня тема для нас актуальна, тому що вже третій рік поспіль триває антитерористична операція, тривають бойові дії. Наші хлопці боронять наші кордони Луганської області, Донецької області. І при демобілізації у нас з'являються нові учасники бойових дій. На жаль, з'являється категорія людей, сімей, які втратили своїх годувальників, своїх батьків, синів, татусів. Це сім'ї загиблих учасників АТО. І тому дуже велика увага обласної державної адміністрації приділяється саме цій категорії громадян. На сьогодні, станом на 1 серпня 2016 року, в області зареєстровано 3061 учасник бойових дій, який безпосередньо приймав участь в антитерористичній операції. З них 12 інвалідів війни, інвалідність, яка пов'язана з проходженням військової служби на території АТО, 33 члени сім'ї загиблих військовослужбовців. На жаль, ця кількість збільшується, тому що сьогодні ми отримуємо додаткові дані. У нас з'явилися три сім'ї, які буквально в один тиждень залишилися без своїх батьків, синів, як я казала. Три загиблих у нас є, двоє сєвєродончан і один загиблий з Кремінського району, з Нової Краснянки. Ці дані уточнюються. На сьогоднішній момент ми повністю працюємо з цими сім'ями, оформлюємо документи, які потрібно для того, щоб сім'ї отримали одноразову матеріальну допомогу від держави. В тому числі працюємо з сім'ями загиблих над тим, щоб прослідкувати їх умови, житлово-побутові умови. І є програма, яка передбачає, якщо сім'я потребує покращення житлово-побутових умов, то виділяються кошти на придбання житла, ну і інші пільги, які передбачені цими моментами. На виконання указу президента України номер 150 про додаткові соціальні пільги і захист учасників АТО у нас розроблена і діє регіональна програма щодо медичного соціального забезпечення, адаптації, психологічної реабілітації, професійної підготовки і перепідготовки учасників АТО на 2015-2016 роки. Вона затверджена розпорядженням 368 і розроблені відповідні районні і місцеві програми. З метою вирішення соціальних проблем і соціального захисту і реабілітації учасників антитерористичної операції при департаменті соціального захисту обласного управління розроблено форму соціального паспорту учасників антитерористичної операції. Тобто, коли хлопець чи дівчина приходять до перше, куди вони повинні звернутися, це управління соціального захисту на місцях, вони заповнюють такий соціальний паспорт, де вказують повністю всі свої дані, всі свої потреби, Якщо є інвалідність, якщо є потреби на житло, якщо є діти, які потребують там оздоровлення чи вступу до навчальних закладів, якщо є проблеми зі здоров'ям, реабілітацією, бажанням відвідати якісь санаторії, все це у нас є в паспортних даних. У нас є єдиний реєстр, який ми можемо в будь-який час подивитися і дізнатися про проблеми або вирішення тих чи інших проблем учасника бойових дій. Безумовно, ми слідкуємо і за тим, щоб учасники бойових дій проходили реабілітацію після демобілізації, тому що це перше, що потрібно зробити. І працюємо також з сім'ями учасників бойових дій, тому що сім'я теж повинна бути готова прийняти трошки іншого чоловіка, так, після цих бойових дій, допомогти йому реабілітуватися. У нас створено 7 центрів психічного здоров'я, повністю укомплектовані і посадами медичних спеціалістів, і обладнанням. І ми приймаємо туди і учасників бойових дій, і членів сімей. І я хочу звернутися до тих хлопців і сімей, які не знають про ці центри. Адреса у нас є на нашому сайті. Якщо ви захочете, можна звернутися до Світлани Євгенівни, центр учасників АТО знаходиться в обладміністрації, побачити ці адреси. І обов'язково звернутися до спеціаліста, тому що це не хвороба, але це можливість допомогти психологічно пройти курс реабілітації і почати мирне життя, як то можна сказати, да, і життя зі своєю сім'єю. З початку року соціальної реабілітації з обласного бюджету було прийнято рішення, надано матеріальну допомогу 12 учасникам антитерористичної операції на загальну суму 55 тисяч гривень. В тому числі у нас є звернення сімей є на період того, як хлопці знаходяться на передовій, тобто сім'ї теж можуть звертатися за любими моментами, підтримкою, і в тому числі матеріальною з обласного бюджету. Центрами соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді постійно здійснюється соціальне інспектування цих сімей, тобто приходять, питають, що потрібно, на місцях спеціалісти спілкуються. І, в принципі, у нас є дуже гарні результати. У нас звернулося 105 учасників антитерористичної операції, де виховується 21 дитина, і отримали психологічну допомогу 94 сім'ї, і працевлаштовано 2 особи, тобто там різні проблеми є, і сімейні, і трудові відносини, юридична допомога також отримана для 36 сімей, на квартирний облік поставлено 2 сім'ї. Вдалося спеціалістам виявити проблему по оформленню земельних ділянок, три сім'ї отримали земельну ділянку. Також ми займаємося питаннями допомогою по влаштуванню дітей в дошкільні навчальні заклади, в навчальні заклади, в тому числі 7 сімей отримали таку допомогу. Гуманітарна допомога, безумовно, таким сім'ям. Ну і матеріальна допомога, ми вже казали про те, що 12 людей отримали таку допомогу.
У нас діють програми бюджетні, які направлені на підтримку учасників АТО. Ну, по-перше, це постанова Кабінету міністрів 348 про затвердження порядку умов надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на будівництво, придбання житла для сімей загиблих військовослужбовців або інвалідів першої, другої групи, які втратили кінцівки. На даний момент ми займаємося з кожною родиною. У нас 28 родин загиблих учасників АТО в області на сьогоднішній момент. Це якраз з тими, які загибли нещодавно. Ми відпрацьовуємо кожний момент, і якщо сім'я потребує поліпшення умов, ми, безумовно, зараз збираємо документи, будемо подавати на комісію. Друга постанова, по якій ми працюємо, 407, про затвердження порядку використання коштів, передбачених у державному бюджеті для забезпечення житлом осіб, які брали безпосередню участь та втратили нижні кінцівки. На даний час в області відсутня така категорія, але в минулому році ви пам'ятаєте, що у нас хлопець повернувся з АТО, і в нього була інвалідність першої, другої групи, якраз другої групи, і з державного бюджету виділили кошти і йому придбали квартиру в місті Рубіжному, там, де він і хотів, власне кажучи. Дай Боже, щоб поменше було таких хлопців з пораненнями, але Департамент соціального захисту, обласна державна адміністрація тримає на контролі ці питання і вчасно допомагає. Світлана Євгенівна розкаже ситуацію про одного військовослужбовця, сім'ю якого ми виявили, і там, де не були вчасно оформлені документи, ситуація зараз під контролем і закінчується ця процедура. Нами вжиті відповідні заходи, дисциплінарні в тому числі, то буде додаткова інформація. Інша державна програма – це виплата матеріальної допомоги військовослужбовцям, звільненим з військової строкової служби. Таку допомогу отримали дві особи на суму 2294 гривні. Ще одна програма – заходи із психологічної реабілітації, соціально-професійної адаптації учасників антитерористичної операції та забезпечення постраждалих санаторно-курортними путівками. Що стосується цієї ситуації, то у 2006 році путівки закуповуються Державною службою України у справах ветеранів війни та учасників АТО. І ця служба заключила договори з 13 реабілітаційними центрами і установами. Ми отримали відповідно 68 путівок в цьому році, станом на перше число. Потребує реабілітації 177 людей. Але, на жаль, за перше півріччя ми змогли оздоровити тільки 7 учасників.
Справа не в тім, що не вистачає путівок. Справа в тім, що хлопці не готові брати путівки і їхати на реабілітацію. Тому ми сьогодні підключаємо і Центр учасників допомоги АТО, і спеціалістів, які працюють на містах. Ми розмовляємо з хлопцями, які повинні пройти цей курс реабілітації і адаптації. На жаль, ну, багато, багато хлопців просто не хочуть цим скористатися. Це так, я особисто приймаю, я розмовляю, але вони ще от в цих подіях, тобто потрібно щось робити, але не розуміють, що це потрібно зробити. Це наша задача, і наша задача працювати з сім'ями на це. Значить, у нас послугами психологічної реабілітації скористалося 20 осіб станом на 1 серпня. І у нас є така програма по підготовці перепідготовки хлопців, тобто перепрофілювання їх професій. Можу наголосити, що по цій програмі перепрофілювання хлопці можуть отримувати навіть в період проходження служби. Про це мало хто говорить, і ми працювали якраз з воєнкомами і з командирами бригад, і казали, що це можливо. Ну, припустимо, ця програма у нас працює в Старобільську. Ми виділили на ці заходи 311 тисяч гривень. 198 тисяч направлено в Старобільське управління соціального захисту для здійснення професійної адаптації і укладено договор на 54 учасника антитерористичної операції, які пройшли навчання за напрямом водій категорії Б. Тобто хлопці, які проходять службу, вони паралельно можуть вчитися і отримувати додаткову професію. Це є центри при центрах зайнятості, центри підвищення кваліфікації, вони можуть там отримати абсолютно додаткову професію. Багато хлопців, які сьогодні працюють і знаходяться в різних бригадах, вони дуже бажають мати професію водія. Тобто цю професію вони отримують якраз під час проходження військової служби. Я хочу наголосити, що це не тільки ця професія може бути, але ті професії, які вони хочуть отримати. Це люба робітнича професія. Далі ми вже працюємо над вищими навчальними закладами. В період проходження служби вони також можуть вступати до вищих навчальних закладів на заочну форму навчання. Тобто життя не закінчується, потрібно думати теж про подальші свої дії. Значить, і забезпечення санітарно-курортними путівками ми назвали суму, тобто 68 путівок є, можна скористатися цією нагодою. Значить, що стосується оздоровлення дітей, учасників антитерористичної операції, це на особистому контролі. 653 Дитини в нас в області, які потребують оздоровлення. Планується охопити оздоровленням і відпочинком 365 дітей, тому що діти є маленькі, які ще не можуть виїхати, да, там від рочку до 5, ну поки що мами не можуть їх відпустити. То 365 дітей ми запланували в цьому році. Крім того, відповідно до змін до порядку направлення дітей до Українського оздоровчого центру «Молода гвардія», діти загиблих учасників і постраждалих учасників АТО можуть отримати оздоровлення на безкоштовній основі. Станом на 1 серпня оздоровились уже 246 дітей. Я можу сказати, що ми хочемо подякувати від обласної державної адміністрації до голови адміністрації всім областям, які відгукнулися на наші запити. І буквально кожна область взяла собі дітей на оздоровлення. І Херсонська, і Івано-Франківська, і Луцька. Сьогодні ми отримали запрошення від Черкаської області, і Чернігів, тобто Вінниця, всі області взяли наших дітей абсолютно безкоштовно. Тому дуже, дуже вдячні. Діти приїхали, ну, зовсім інше, оздоровлені, вони побачили світ, Україну, побачили нових друзів. Літнє оздоровлення не закінчується, тобто ми не закінчимо оздоровлення в літній період. У нас є також путівки і оздоровлення в інші місяці, а також ми використовуємо можливість і відправляємо, сьогодні формуємо списки на відправлення дітей до Верхньої Австрії на запрошення пані посол Австрії в Україні. Формуємо списки і, мабуть, в вересні відправимо цю категорію дітей якраз на оздоровлення в Австрію. Також у нас побували діти в Литві, є запрошення до Хорватії на сьогодні, теж питання вирішується на рівні посольства. Тобто ці діти будуть охоплені 100% нашою турботою. Є така ще категорія і категорія проблем, так скажемо, учасників – це забезпечення засобами технічної реабілітації. Тобто у нас є хлопці, які мають інвалідність, і ці проблеми потрібно вирішувати, також звертатися до управління соціального захисту населення, тобто деякі не знають, куди вперше потрібно піти. Там ми забезпечимо повністю безкоштовно протезування, тобто є заводи, які виготовляють, приїжджають, заміряють. У нас вже звернулися два учасника антитерористичної операції, ці з Сєвєродонецьку і Старобільську. На даний час вони забезпечені повністю засобами реабілітації, то ми слідкуємо за подальшими зверненнями. Значить, є доручення віце-прем'єр-міністра Павла Розенко щодо відзначення учасників антитерористичної операції борців за незалежність України ХХ сторіччя за рахунок місцевих бюджетів якоюсь матеріальною допомогою. То ми зараз формуємо списки, подивимося. Нам Інститут національної пам'яті повинен надати списки цих борців за незалежність ХХ віку. Ми формуємо також за поданнями місцевих органів влади такі списки на матеріальну допомогу, дивимося бюджети і будемо приймати рішення на рівні обласної адміністрації. Значить, що стосується земельних ділянок, це дуже така серйозна тема, яка Болюча, так скажемо. На сьогоднішній момент до органів місцевого самоврядування і до нашого головного управління звернулося 750 учасників антитерористичної операції. Саме до головного управління земельного звернулося 290, з них 180 вже наданий дозвіл на розробку проєкту. На загальну площу 350 гектарів, 56 учасників знаходяться на розгляді, 28 учасникам вже надані земельні ділянки для проведення особистого сільського господарства, 54 була надана відмова. Чому відмова? Тому що деякі учасники антитерористичної операції планують свій земельну ділянку там, де вона вже запланована на інші цілі, в державну власність або на лінії розмежування, чи там, де в принципі її не можна виділити. Я хочу наголосити, і в принципі цією ділянкою можна, державна, та, котра в державній власності, вона розрахована для продажу на торгах. Один учасник скористався цією можливістю і отримав дозвіл на розробку проєкту. Я хочу звернути увагу на те, що розроблена методичні рекомендації і створений альбом «Атлас» про зарезервовані земельні ділянки для передачі у власність учасникам антитерористичної операції. Є графічне зображення цього альбому «Атласу», він знаходиться на офіційному сайті головного управління luhanska.land.gov.ua. Якщо я надам повністю інформацію на прес-центр і повністю этот адрес можна буде подивитися і вибрати собі земельну ділянку. Що стосується проблемних моментів по місцевому самоврядуванню. Дуже багато у нас проблем з містом Сєвєродонецьком. Фактично 118 відмов по Сєвєродонецькій міській раді у зв'язку з технічною непідготовленістю території 84-го мікрорайону. Цей мікрорайон планувався якраз під забудову житловими будинками, і на сьогоднішній момент, по стану на сьогодні, міською радою не ведеться робота щодо розробки і цієї території. Тому хочу звернути момент, що міській раді повинно зробити акцент на цій роботі, тому що 180 відмов – це дуже багато. Така ж ситуація у нас 114 відмов, але не з приводу технічних моментів, але з приводу того, що земель нема, є в Білокуракінському, Попаснянському, Сватівському та Старобільському районі. Це питання у нас на особистому контролі, тому кожен учасник бойових дій може звернутися, ну, по-перше, в центр допомоги учасникам АТО, а там ви получите консультацію, отримаєте і телефони конкретних спеціалістів чи адреси, куди можна звернутися. Особисту увагу хочу зазначити про те, що сьогодні Ми говоримо про вступну кампанію, про дітей учасників АТО. І є звернення народного депутата Ольги Богомолець звернути увагу на те, щоб допомогти дітям учасників АТО вступити до вищих навчальних закладів, до вищих навчальних закладів першого, другого рівня акредитації, хоча на сьогодні законодавством не закріплено саме квот для дітей-учасників АТО. Тобто є такі законодавчі моменти, я думаю, що їх виправлять, але на сьогодні ми просто акцентуємо увагу на те, що ми підтримуємо цих дітей і будемо сприяти всілякій допомозі в їх вступі, в тому числі і дошкільні навчальні заклади, навчальні заклади середньої школи. Тобто ці діти будуть повністю під контролем держави і допомоги.